Я досі вважаю, що найкращим способом потренувати спину є підтягування. Але не завжди є можливість вийти на турнік, або не в кожного є турнік вдома. Тому сьогодні тренування на спину з гантелями. І також я вважаю, що дві ось такі розбірні гантелі – це найкраща інвестиція в ваше здоров'я. Тому що якщо у вас немає можливості піти в зал, ви можете за допомогою них зробити круте тренування на більшість груп м'язів, яке буде доволі ефективним, і певний проміжок часу з ним ви зможете навіть прогресувати, ну або підтримувати форму. І навіть якщо ви не тренуєтесь вдома, а маєте можливість виходити на вулицю на майданчик, то такі гантелі допоможуть вам зробити ваше тренування більш цікавим, ефективним, допоможуть зробити більше сетів, більше задіяти груп м'язів саме на тренуванні на майданчику, де ми, по суті, використовуємо тільки власну вагу, ну або якісь додаткові ваги, як на підтягування. Тобто можна добити більш ізольовано менші групи м'язів, для прикладу. Або в сети додати більше цікавих вправ. Тож, як я вже говорив, сьогодні тренуємо спину, ну і на добивку ще трошки доб'ємо біцепс, щоб тренування виглядало більш цікавішим та більш об'ємним. Погнали! Як я вже говорив у попередніх своїх відео, для того, щоб гарно навантажити нашу спину, нам потрібно щось тягнути на себе. Тому першою вправою у сьогоднішньому тренуванні в нас буде тяга гантелі в нахилі. У ході цього відео я розкажу, чому саме я вибрав першою вправою саме її, а зараз попробуємо поговорити про техніку. Тож, цю вправу я рекомендую виконувати з такою вагою, з якою ви зможете виконувати в такій техніці, як ви зараз бачите на відео, в кількості від 12 до 18 повторень. Чому такий діапазон? Тому що він, на мою думку, є найбільш безпечним, і коли виконувати в такому діапазоні, можна сказати, що майже у відказ, ваші м'язи будуть отримувати достатньо навантаження для того, щоб нормально розвиватися та прогресувати. І так, я погоджусь, ця вправа є не самою ефективною з точки зору біомеханіки для наших найширших м'язів спини, тому що тут є неповна амплітуда, тому що для того, щоб максимально навантажити наш м'яз найширшої спини, нам потрібно повністю зробити весь рух приведення руки. Саме тому я рекомендую цю вправу через те, що тут часткова амплітуда, виконувати по максимуму спиною. Тобто рух починаємо максимально з лопатки. Не тягнемо ось так виключно до ребра. Таким чином ми забираємо дуже багато навантаження на нашу руку, що не є погано. І якби ми робили підтягування і не акцентували увагу на спині, це б не виключало би роботи спини, і вона би все рівно працювала, бо функція там виконується сама собою. А тут і так маленька амплітуда, і того навантаження буде точно недостатньо для того, щоб нормально прогресувати. Тому, якщо ви не можете виконувати так, як показано на відео, візьміть меншу вагу, поставте собі техніку і поступово прогресуйте. Виконуємо таку вправу по 12-18 повторень. Виконуємо 5-7 кіл. Далі поясню, чому таку кількість кіл і чому таку кількість повторень. І чому саме цю вправу я поставив першою. Друга вправа, яку ми будемо робити, це тяга гантель в нахилі. Чому я обрав цю вправу другою, а тягу гантелі в нахилі першою? Тому що, нагадаю, у нас є розбірні гантелі, максимум 20 кг. Коли ми виконуємо тягу однієї гантелі, ми можемо на одну гантелю поставити більше, тому що, як бачите, в цій гантелі ще є місце, де можна докинути блінів. І відповідно за рахунок цього, якщо ви дуже сильні, ви можете давати більше навантаження на вашу спину. А у тязі гантель в нахилі ми обмежені у вазі, тому всього лише 20 кг більше ми взяти не можемо. Тому, враховуючи, що ця вправа в перспективі буде для нас легшою, Ми робимо саме в такому порядку. Плюс не забуваємо про те, що якби у нас була навіть більша вага на цю вправу, тут у нас є більше осьового навантаження, у нас є більше навантаження на нашу поясницю, тому що ми стоїмо трошки зігнуті, трошки нахилені. І саме тому важливо дотримуватися всіх умов техніки і не спішити прогресувати з вагою, щоб не травмуватися. Особливо, якщо ви новачок, якщо у вас слабка поясниця, щоб потім це для вас не вилізло боком. Виконуємо цю вправу так само по 12-18 повторень з такою вагою, з якою вам виконати цю вправу буде важко. Що стосується техніки, спину в поясниці стараємось тримати рівну, нахиляємося трошки вперед, таз відводимо назад і стараємося опускати гантелі. Чим більше ми відводимо гантелі від нашого тіла, тим більше ми збільшуємо навантаження на поясницю, але при тому тим більше ми розтягуємо наші м'язи спини. В верхній точці стараємося звести лопатки. Тягнемо до тазу, не до грудей, для того, щоб чітко максимально навантажувати всі м'язи спини. Знову ж таки закриваємо цю вправу 5-7 кіл. І переходимо до наступної вправи. Третьою ж вправою ми будемо виконувати звичайну екстензію на землі. Багато хто називає її просто плавання. По-різному її називають, і насправді ця вправа доволі легка, і дати якесь суттєве навантаження тут складно, можна взяти невеличкі там бліни з гантелі або взяти самі рукоятки з гантелі для того, щоб додати ваги. Але знову ж таки, це скоріше для того, щоб пропрацювати задню дельту, хоч трошки включити в роботу, і, можливо, трошки ромбовидні трапеції, які і так задіються на попередніх вправах. Я би розглядав би цю вправу більше як здобивка. Закриваємо 3-4 кола, по скільки можемо. Стараємось завжди дивитись в землю, в верхній точці зводимо лопатки і стараємось головою не кивати. Ось таке у нас виходить коротеньке тренування з доволі немалим об'ємом. Якщо виконувати всі вправи з максимально добре підібраною вагою, то виходить від 14 до 18 робочих підходів, що доволі немало. Тепер переходимо до рук. Отже, завершили ми тренування на спину і, як я вже говорив, для того, щоб це тренування виглядало більш завершеним, ще добиваємо так само руки, тобто біцепс. Буде невеличкий сет, він буде складатися з двох вправ. По суті, що одна, що друга – це згинання на біцепс. Погнали, буду розказувати, що робимо. Беремо дві гантелі і просто виконуємо звичайних 12-15 згинань на біцепс. Стараємось робити максимально підконтрольно.
Tears as the years took. One homie, two homie, three homies. Poof, we used to have troops, but now there's no more youth to shoot. God come save the misbegotten. Lost ghetto souls of black cotton.
My nigga shouldn't throw stones if you live in the glass house. And if you got a glass jaw, you should watch your mouth, cause I'll break your face. Have your ass running, mumbling to the J. You're going against me, dog. You're making a mistake. I split your lead, looking like the Michael Jackson jackets with all them zippers. I'm the boss on this boat.
Зробили 12 повторень.
You can call me Skipper.
Після цього беремо одну гантелю, беремо в ось таке положення, ось так руками.
The way I turn the money over, you should call me Flipper. Your bitch a regular bitch.
І добиваємо у відказ, скільки зможемо.
You calling her wifey. I fucked and feed her fast food.
Раз.
You keeping her icy. I'm down to sell records, but not my soul. Snoop said this in 94. We don't love them hoes. I got pennies for my thoughts, now I'm rich. See the 20 spinning, looking mean on the six. Niggas wearing flags, cause the colors match their clothes. They get caught in the wrong hood and fill up with hoes. They
Фух. Закриваємо таких три кола. Може бути невеличкий читінг, головне, щоб він був адекватний. Ви маєте відчувати групу м'язів, яку ви навантажуєте, тобто біцепс. Зараз він в мене доволі так непогано горить після першого підходу. По кількості, так як я вже говорив, перший підхід від 12 до 15 повторень, другий підхід у відказ. І все, на цьому все. Ось таке виходить тренування. Пробуйте та пишіть у коментарях, як вам таке тренування. Якщо це відео було для вас корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім гарного вечора. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань з власною вагою, де ви можете обрати конкретно свій рівень по навантаженню та навчитись прогресувати, ставати сильніше, витриваліше, красивіше саме з власною вагою свого тіла. Пробуйте!